Я була на українському благодійному заході, мета якого було зібрати кошти на закупівлю медичного обладнання для українських лікарень. От, бачите, можна було купити вишиванки, також продавали різну їжу, українську символіку, можете побачити. Були різні продукти, наприклад, морепродукти можна було купити, а також різні тістечка, пиріжки, можна було купити борщ, чизкейки, запіканки і багато-багато іншого смачного. Потім можна було посидіти на траві або на лавочках, була дуже гарна погода. Також ви бачите різні заколки, шкарпетки з символікою України, прапор України можна було купити. Також деякі люди надавали свої послуги. От всі жінки, вони розмальовували обличчя дітям такими фарбами спеціальними. І також за ці послуги ми платили, і все це йшло, всі зібрані кошти йшли на допомогу. А ще мене дуже порадувало, і мою доньку особливо, було багато українських книжок представлено і для дітей, і для дорослих, книжки з історії України, сучасних авторів, з художньої літератури класичної, книжки Кобзар Шевченка, твори Лесі Українки. Моя донька пішла перша, а я потім. І вона мені подзвонила і сказала: мама, тут вона була така щаслива, що вона нарешті побачила, і вона має змогу купити книжки, бо їй дуже не вистачає, вона дуже любить читати. Вона хотіла купити багато, я сказала: не поспішай, давай купимо спочатку декілька. Тому ми зійшлися на 4, вона купила 4 книги собі. Бо в Данії немає можливості купити українські книжки, тому нас це дуже порадувало, ця можливість. А також були картини, які можна було купити. Якщо вам теж не вистачає книжок і ви знаходитесь в Данії, ви можете зайти на цей сайт. Зараз ви побачите, він так і називається Ukrbuk.dk. Також тут є контакти, а також на сайті є можливість замовити книжки.
Під осінні зорі пісня батька мого линула над земним простором, коли сяють ночі айстрами, ясну світились айстрами вечірні сутінки. Та пісня батьківська єдина суть моя, просилась мріями, цвіла калиною, Вирієм над Україною. Тобі, як тобі, як тобі пощастило. Тепер ти знаєш, як можна любити сміливо. Як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, на світі немає, в неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія. І її натхнення, її володар мрій. Мрія, нестримна, як стихія. Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, і її натхнення, її володар мрій.
Що земля і океани, і сонце належить усім. Земля належить усім. Žvaigždžių keliais. Nakty tu pagirsi angelų kvapus. Nakty mieste, mano mieste, man brangus esi. Ties aidai, o jeigu ir lysta, tepaskęsta giliai, o mes laimės laivai į uostus naujus išplauksim lengvai atradimų keliu.